В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Нещодавно у Ковелі завершився жіночий чемпіонат України з боксу. На цих престижних змаганнях виступали й криворізькі спортсменки. Більш детально розповість Олександр Хрищенко.
Період з шостого по дванадцяте лютого у місті Ковель, що на Волинщині, відбувся жіночий чемпіонат України з боксу. Честь Кривого Рогу на цих рейтингових змаганнях захищали дві спортсменки – Інна Семянкіна з боксерського клубу «СКА-Лідер» Д Ю С Ш номер три та Анастасія Школьна з Б К «Лідер» Д Ю С Ш номер один. Вихованки криворізького боксу виступали у ваговій категорії до сорока восьми та шістдесяти дев'яти кілограмів відповідно. Готували до змагань наших спортсменок Андрій Биков, його батько Олександр та Андрій Маркін. Цей турнір дівчата можуть занести собі в актив. За його підсумком вони отримали бронзові нагороди. Ця звитяга стала історичною для нашого міста, адже раніше медалі на такому рівні спортсменки цієї вікової категорії не здобували.
Для меня это еще один бесценный опыт, э, к которому, к которому я долго и шла. В принципе, все началось с чемпионата города, и для меня это было важно для того, чтобы показать, э, вы- выступить за Кривой Рог и показать, что все-таки мы лучше и что девочки сравнятся с мальчиками.
Жіноче кулачне мистецтво в Україні стає все більш популярним. У нашому місті цей вид спорту активно культивують боксерські клуби «Лідер» та «СКА-Лідер». Один з тренерів згадує передісторію криворізького жіночого боксу, розповідає, з чого все починалося.
В нашем клубе женский бокс начал развиваться еще где-то с две тысячи десятого года. До этого девочки к нам приходили, тренировались, но как бы серьезно выступать девочки начали у нас с две тысячи десятого года. То есть в нашем клубе появилась такая девочка, как Мария Поляк, которая принимала неоднократное участие в международных турнирах, в чемпионатах Украины. Отсюда у нас женский бокс в нашем городе начал развиваться. Потом в других клубах тренера подхватили эту эстафету, начали потихонечку практиковать.
Що цікаво, на змаганнях в Ковелі майже всі фаворити, а це призерки чемпіонату Європи та інші титуловані спортсменки, не змогли втримати марку та поступилися. Виблиснули так звані темні конячки. В результаті чого у складі головної команди жіночої збірної України з боксу відбулася значна ротація. Щодо криворізьких спортсменок, то після змагань вони повернулися до тренувального процесу і через деякий час на них очікують нові боксерські виклики. Олександр Хрищенко, Микола Замковой. Програма «Місто. Спорт».
У вихідні в Криворізькому національному університеті відбувся чемпіонат міста з важкої атлетики. Докладніше наші журналісти.
Минула субота зібрала у залі важкої атлетики Криворізького національного університету прихильників цього кремезного виду спорту. Там відбувся чемпіонат міста серед хлопців та дівчат дев'яносто сьомого року народження та молодше. Для багатьох з учасників це перший змагальний досвід. Він, напевно, є головним, адже формує з новачка справжнього майстра ривка та поштовху. У досвідчених же важкоатлетів, окрім звичайного підвищення майстерності, ще з'являється можливість підкоригувати власну техніку виконання вправ.
На таких соревнованиях могут немножко поэкспериментировать. Э, э, Это в плане там э, техники, не- не- небольшие изменения, кто переходит там как-то э, там с толчка на швунг или же наоборот. Вот тут можно эксперименты еще делать на таких, на такого ранга соревнования. Ну и там э, в плане разминки или в плане подготовки, ну, это уже каждый индивидуально экспериментирует.
За підсумком змагань перше місце серед дівчат здобули Діана Шустова, Юлія Ковальова, Каріна Височина, Наталія Хоменко та Лідія Кукурузняк. У хлопців першу сходинку п'єдесталу завоювали наступні спортсмени: Едуард Ковальов, Костянтин Темченко, Ігор Крюков та Євген Писарєв. Важкоатлети, які показали найкращий результат, будуть запрошені у збірну команду Кривого Рогу для участі в обласних змаганнях. Олександр Хрищенко, Владислав Талалай, програма «Місто. Спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.